Будем жить, умирая сто крат, одолеем и боль, и разлуки. Дай мне руку, чернобыльский брат, и да будут горячими руки. Будем жить, будут дети расти, наша радость сквозь горечь полыни. Боже правый, прости нас, прости, и спаси, если можешь, спаси. Крест плачим и
Чорнобиль, Прип'ять, радіація. Ці слова викликають сум, біль та гіркоту від пережитого. Це початок нового відліку українського часу, початок Чорнобильської ери. Сумна хронологія і кожна дата у ній, як болюча віха на шляху довжиною у 30 років. Це зона національної трагедії. Здавна ведеться, у годину великого лиха, у час смертельної небезпеки на передній край стають найвідважніші. Таке випробування випало на долю українського народу. До першої шеренги сміливців стали і наші земляки. Це були люди різного віку, різних спеціальностей і різного характеру. Вони разом зі своїми побратимами з усіх куточків країни зробили крок назустріч біді, показавши світові зразок безмірного героїзму і мужності, самовідданості і високого професіоналізму, локалізували зруйнований реактор, змогли здолати страшну трагедію ХХ століття. 14 грудня 1986 року на Чорнобильській АЕС було завершено спорудження захисного саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком. Цей день пам'яті давно став скорботним нагадуванням всьому людству про важку перемогу над вогнем, який охопив реактор атомної станції. Це пам'ятна дата, яка згуртувала величезну кількість людей перед лицем великої біди. Мітинг з нагоди Дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС оголошується відкритим.